Скіфи – загадковий народ минувшини. Ось, здіймаючи хмару куряви, з'являються на конях кочевники з військовою здобиччю, прив'язаною до сідел. Цей загадковий народ панував у степах Євразії в період десь від сімсотого до трьохсотого року до нашої ери. Потім він зник, але залишив помітний слід в історії. Згадка про нього є навіть у Біблії. Це скіфи. Протягом сторіч ці кочівники з табунами диких коней мандрували степами, що простягалися від Карпат у Східній Європі до теперішнього південного сходу Росії. У восьмому сторіччі до нашої ери внаслідок військових походів китайського імператора Сюань почались міграції народів на захід. І, пересуваючись на захід, скіфи завоювали і витіснили кімерійців, які панували на Кавказі та в північному Причорномор'ї. У пошуках багатства скіфи сплюндрували асирійську столицю Ніневію. Згодом вони, вони об'єднались з Асирією проти Мідії, Вавилонії та інших держав. Вони воювали навіть у північному Єгипті. То, що місто БетШан на північному сході Ізраїлю певний час називалося Скіфополісом, можливо, вказує на період скіфської окупації міста. Зрештою, скіфи оселилися в степах, які тепер належать до земель України, Молдови, Румунії та Південної Росії. Вони збагатіли на посередництві у торгівлі зерном між греками та землеробами, котрі населяли території теперішніх України та Південної Росії. Скіфи обмінювали зерно, мед, хутра та худобу на грецькі вина, тканини, зброї та твори мистецтва. Внаслідок успішної торгівлі вони стали надзвичайно багатими.